Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Триває міжнародна волонтерська допомога для Прикарпаття, зокрема для відновлення об'єктів, які постраждали внаслідок ворожих атак. Аби допомогти Івано-Франківському національному технічному університету нафти і газу оговтатися після ракетного обстрілу, благодійники з Німеччини привезли сюди сонячні батареї. Забезпечити виш альтернативними джерелами енергії – таке завдання ставить перед собою Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. І сонячні батареї, як ніколи на часі, стверджує ректор університету Ігор Чудик.
Сьогодні наш університет отримує вже черговий донат від волонтерів у вигляді сонячної електростанції. Ми маємо партнерів, які нам допомагають. Одним з таких партнерів є волонтер з Німеччини Пол Гує, який вже вкотре приїжджає до університету, і однією з його місій є допомога враженим закладам освіти. Це черговий і не останній такий, напевно, донат. Ми маємо хорошу співпрацю і, відповідно, певні наміри розширення фактично сонячної генерації на наших об'єктах задля економії.
Волонтер Пол, англієць за походженням, живе в Німеччині. Від початку війни він постійно підтримує Україну, організовуючи благодійну допомогу.
I'm a volunteer from.
Я привожу з Європи до України все, що необхідно і армії, і цивільним, які постраждали від війни.
I live in Germany, but I'm English. Been living in Germany for 20 years, since February 2022.
Найбільше підтримують Україну бізнесмени та прості небайдужі люди.
I've been coming to Ukraine to can.
Ці сонячні батареї також з однієї приватної фірми, яка працює у Німеччині.
It's voluntary work. I collect aid in Germany.
Ми по всій Україні, ми і на схід їздимо, особисто я їжджу, тобто і хлопцям возимо, і транспортні засоби доправляємо, і по госпіталям, медикаменти, ну, і абсолютно все, техніку, обладнання, апарати, УЗД-апарати, рентген-апарати, все, що потрібно для наших хлопців, яких лікують на передовій.
В межах такої міжнародної співпраці благодійники й надалі допомагатимуть вишу відновлювати постраждалу від обстрілів інфраструктуру. А Європейський Союз в межах програми «Польща-Україна» профінансує проєкт, спрямований на модернізацію системи водопостачання на підприємстві «Івано-Франківськ водоекотехпром».
Модернізацію водопостачального обладнання Європейський Союз фінансуватиме паралельно у двох містах – українському Івано-Франківську та польському Сєдельці. Спільний бюджет проєкту 1 мільйон 600 тисяч євро. З цієї суми наше місто отримує 600 тисяч.
Мета проекту для покращення управління водою в місті Івано-Франківську. Для того, щоб ви собі візуально уявили, що буде в результаті даного проекту, це Оператор, який буде сидіти в комунальному підприємстві «Водоекотехпром», буде повністю моніторити всі насосні станції міста Івано-Франківська, буде бачити показники.
5 найбільших водонапірних станцій. Саме стільки на сьогодні комунальники моніторять цілодобово, на решту 40 і виділять гроші іноземні партнери.
Решта насосних станцій працює в автоматичному режимі, і ми не можемо бачити їхньої роботи віддалено, тільки коли перебуває на насосній станції. Ми не можемо бачити, чи коректно працює насосна станція, який тиск вона дає на даний момент часу, чи взагалі є вода.
Саме ця система сьогодні дозволить бачити, де пріоритетно треба вкладати у заміну мереж. А це в тому числі економія коштів і коштів мешканців нашого міста.
Профінансують також заміну лічильників води російського виробництва, фільтри, а ще розробку нового чат-боту, через який мешканці зможуть зручніше подавати показники і оплачувати послуги.
Даним проектом ще розроблено впровадження, встановлення фільтрів на насосних станціях, які будуть більш краще очищати воду, і за рахунок того якість води поліпшиться.
Основні заходи із реалізації проєкту розпочнуться у 2025 році, а його втілення триватиме до 2026.
Важлива, як ніколи, психологічна допомога нашим ветеранам та їхнім сім'ям. Як подолати посттравматичний синдром? З такої теми наші психологи в рамках міжнародної програми переймають досвід своїх колег із Сполучених Штатів Америки. На базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника організовують навчальні тренінги для психологів, які працюють з ветеранами та членами їхніх сімей за сприяння програми розвитку ООН та фінансової підтримки Європейського Союзу.
Ми живемо в складні часи, і з кожним тижнем, місяцем, роком збільшується кількість людей, яким потрібна психологічна допомога, якісна психологічна допомога. І ми в Прикарпатському університеті на кафедрі клінічної реабілітаційної психології шукали можливості покращити якість освіти наших психологів, які б могли б надавати оцю психологічну допомогу. Посттравматичний стресовий розлад військових, членів їх сімей, тих, які пережили складні події і переживають до цього часу, потребує особливих підходів. Одним з найякісніших підходів є когнітивно-процесуальна терапія, яка передбачає конкретне бачення, конкретний підхід, передбачає протокол, який визнаний у всьому світі. І ми знайшли людей, які готові нам допомогти.
Зокрема, одна з наших співробітниць, викладач кафедри Крикун Лілія Вікторівна, вона почала писати великий проект, щоб ми отримали ці знання, і ми виграли цей проект. На всеукраїнському рівні до нас зайшла когнітивна процесуальна терапія. Ми навчаємо студентів, навчаємося самі і зробимо якіснішим нашу психологічну допомогу. Це офлайн робота. На цей раз зібралося 30 людей. Це студенти, зокрема студенти військові, які пройшли фронт, студенти, які вже працюють в реабілітаційних центрах з військовими і, звичайно, наші викладачі. Перший етап проекту – це ми 6 днів зранку до вечора в офлайн режимі навчалися цьому виду терапії. В онлайн режимі до нас підключився професор Віктор Бурлака з Каліфорнії. Він надавав нам теоретичну базу, розказував про те, як правильно працювати, а ми вже з тренером на місці відпрацьовували практичні методи і мали змогу не просто ознайомитися з методом, а попробувати працювати. І вже зараз я отримую відклики від психологів, що використовують, що це дієво, допомагають і військовим, і людям з травматичним досвідом. Що далі відбувається? Далі відбувається, що ми ділимося результатами нашої практики. Це називається інтервізійні зустрічі між психологами. І поглиблюємо ці знання. Буде наступні етапи, надіємося, цього проєкту, другий, третій, про групову роботу, про роботу з людьми, які потребують глибшого нашого втручання. Це все попереду, і це все дуже цікаво. Що ще цікавого? Саме нам доручили створити громадську організацію, яка буде представляти цей вид терапії на Україні.
Тобто ви об'єднуєте не тільки вже на рівні Прикарпатського університету, а маєте виходи на всеукраїнський рівень?
На всеукраїнський і замахуємося, напевне, і поза Україною це зробити.
У 2022 році я стала учасницею тренінгу з когнітивно-процесуальної терапії, який привезли до нас Віктор Бурлака і Марта Пивоваренко. І для мене тоді було відкриттям, що є метод, який дуже чіткий, дуже структурований. Він передбачає від 12 до 14 сесій, які йдуть впорядковано одна за одною і працюють з травматичним досвідом і також сексуальним насиллям. Першочергово цей метод був розроблений для роботи з жінками, які постраждали від сексуального насильства, але потім його впровадили в Америці для роботи з ПТСР. І, зокрема, найбільше його використовували для ветеранів, які повернулися з В'єтнамської війни. Зараз в Україні цей проект імплементується для Українських ветеранів, членів їхніх сімей, оскільки робота з ПТСР, вона передбачає заглиблення, занурення і в першочергову роботу з неконструктивними або викривленими думками. Саме когнітивно-процесуальна терапія. І перші сесії ми працюємо з неконструктивними думками. Наприклад, якщо командир мене підвів, то, напевно, всі командири погані. Якщо керівник один раз мені дав неправильне завдання, напевно, всі керівники також погані. І ми за допомогою сократівських діалогів, які всесвітньо відомі, ми допомагаємо повернути думки у конструктивне русло. А далі ми працюємо з відновленням безпеки до світу, до себе, до інших, довіри, влади, контролю, з самооцінкою і з відновленням інтимних або інтимно-особистісних стосунків. Тобто це 12 таких структурованих сесій. І також є одна сесія додаткова, яка працює з горем і втратою, яка допомагає і ветеранам, і людям, які отримали травматичний досвід, відновитися після таких подій. Наразі ми працюємо над тим, щоб імплементувати український досвід, тому що американський досвід – це є ветерани, які приїхали з В'єтнаму і перебувають в безпеці вдома. У нас трішки інший досвід, у нас відносна безпека всюди. І ми шукаємо шляхи так, в співпраці з ПРООН, з Європейським Союзом, для того, щоб масштабувати, власне, цей проєкт, щоб навчити якомога більше фахівців. В Івано-Франківській області це є навчених уже 60 майже фахівців з когнітивно-процесуальної терапії. В Україні загалом їх є до 300. Це є дуже мало, зважаючи на події в Україні, тому ми зараз робимо все можливе для того, щоб його масштабувати. Записатися можна, звернутися безпосередньо на кафедру клінічної реабілітаційної психології. У нас практично вся кафедра пройшла навчання.
Попри неймовірні труднощі через російську агресію, українські науковці мають значні результати в своїх дослідженнях. Нещодавно 8 вчених, серед яких і 4 прикарпатці, отримали високу нагороду імені Бориса Патона за видатні наукові досягнення.
Науковці з усієї країни понад 30 років вивчали процеси об'єднання українських земель та боротьбу за її державність. Результати досліджень вмістили у чотиритомній енциклопедії «Західноукраїнська Народна Республіка 1918-1923».
Він не мав вузьколокальний характер, тому що найкращі наукові центри України, Інститут історії, Інститут Політичних і національних досліджень, університети брали участь в його реалізації. Проект тривав десятки років, і фіналом його цього стала енциклопедія.
Що б ми не досліджували від часу незалежності по наші дні, постійно у назві були, як правило, три головні ідеї. Перше – це Західноукраїнська Народна Республіка, це державність і це соборність. І соборність виступала як колективною нашою ідентичністю.
За видану енциклопедію 8 науковців отримали найвищу наукову нагороду імені Бориса Патона. Її лауреатом вручив президент України.
8 дослідників, які реалізовували разом ще з 250 істориками України важливу тему, яка присвячена Україна соборна в боротьбі за державну незалежність в 1917-23 роках. В першу чергу це лідери нашого університету і лідери нашого проекту, професор Микола Когутяк, професор Володимир Великочий, доцент Микола Вітенко і так само наші колеги зі Львова.
Олександр Добржанський – один із чернівецьких дослідників, який отримав відзнаку. Чоловік понад 20 років працював над створенням енциклопедії.
Коли ми подумали разом і що вирішили, що варто би все-таки показати боротьбу за соборність України, але, так би мовити, з західного боку, тобто західноукраїнський аспект. І тут ідея була така, щоб показати, що українці Галичини, Буковини, Закарпаття були разом з українцями Наддніпрянської України.
Загалом у енциклопедії українські науковці вмістили понад 3000 статей на історичну тематику.
А доброволець Збройних сил України, музикант Мишко Адамчак створив проєкт, метою якого є збереження автентичної лемківської культури. «Оповім ти дашто» – під такою назвою побачила світ збірка лемківських аудіоказок.
Прийшла ідея зберегти лемківські говірки через казки. Тому що казки, саме аудіоказки, які будуть записані голосами тих корінних лемків і так само голосами відомих українців з лемківським корінням. Ми вже записали перший аудіоальбом, першу збірку, і крім того, до кожної казки ми зробили такий анімаційний відеосупровід.
Я озвучувала казку «Війна між псом і вовком». Дуже класна казка, яка дуже мені зрезонувала з нинішньою ситуацією в нашій країні. Перемогла справедливість. І хоч там вовк був дуже такий грізний, злий, але собака зібрав своїх найкращих друзів, Як це активізувалися вони і, ну, чисто якоюсь такою наївністю, вірою, справедливістю вони перемогли злого вовка.
З вами була програма «Шлях до Європи». Українська нація незнищенна, допоки береже свою культуру та духовне єство. Це величний скарб, з яким не зрівняється ні одне найбільше матеріальне благо. До зустрічі!